Девочка шестнадцать лет не должна в кабинет заходить без мамы.
Да, потому что ее могут изнасиловать?
Да.
Донька мені позвонила на роботу, сказала, що вона була при- на прийомі, і доктор попытался згвалтувати.
Так а что я должен? Ну сколько мне взять? Две тысячи баксов хватит?
Мені нема за що, скажімо так, визнавати свою провину. Нічого особливого, обичний огляд.
И я уверена в том, что ребенок мой не врет.
Лікарня. Сюди люди приходять для того, щоб врятувати власне життя і здоров'я. Однак навіть у такому місці може чекати небезпека. Саме так і трапилось у шістнадцятирічної жительки Покрова.
Зі слів дівчини, вона вже не вперше відвідувала цього травматолога. Цього разу звернулась щодо ймовірного перелому куприка. З цієї проблеми це був вже третій прийом, на який дівчина принесла результати ка те.
А за день до того він її дивився, тобто там щупав цей куприк, ну, тобто все, що там треба було, він зробив, все було ок, взагалі без ніяких претензій. Тут на наступний день вона понесла результати ка те, він переглянув результати ка те і попросив її ще раз, ну, ще раз пощупати, ще раз подивитися, на що вона, звичайно, погодилась. І з питаннями «ти не проти?», «ти же не проти?», «все нормально, ти не проти?». І вона відповідала, що ні, тому що ну, вона думала, що він про, про те, щоб тут пощупати цей куприк, ну, нічого вона там, ну, взагалі не задумувалась навіть. І потім в моменті він е, поліз рукою їй в труси.
Зі слів рідних, налякана дівчина відштовхнула лікаря і кинулась до дверей, а вони виявились зачинені. Вирвавшись із пастки, вона одразу подзвонила мамі.
Донька мені позвонила на роботу, сказала, що вона була при- на прийомі, і з її слів, її доктор попытался згвалтувати.
Родина негайно звернулась до поліції. Правоохоронці розпочали досудове розслідування.
Медико-психологічна експертиза нас чекає, так як на поліграф дитину садити не можна. Ми чекаємо цю експертизу. Як назначать, ми поїдемо обов'язково. Тільки суд. Я хочу справедливости, я хочу справедливого наказания, однозначно. Однозначно. И я уверена в том, что ребенок мой не врет.
Старша сестра дівчини Інна прийшла до лікарні, аби розібратись у ситуації.
Вона шістнадцятилітня, вона должна бути з мамою или з папою. Вона не должна сама ходити на прийом.
Так она не была одна, она просто зашла в кабинет одна.
Так вона не должна заходити одна, якщо їй шістнадцять років.
А, е- а ей... Вот именно, я знаю, где это. Почему он полез в трусы?
Ну, а як же йому треба подивитися?
В трусах?
Як то так?
А де хлопчик не в трусах?
Ну, надо ж.
Ну так, а, а зачем лезть в половые органы женские? Серьезно.
Також Інна писала особисто лікарю, аби він вийшов на діалог.
Прийшов додому і телефонує мені незнайомий номер. Я відповідаю, він говорить, це лікар Оксенюк, ви мені писали, запрошували на діалог. Одразу цей, цю розмову почали записувати, де він говорить, що е, я нічого не робив, Е, але я переживаю за свою репутацію, там скільки вам дать грошей, щоб ви типу, не робили там розголос.
Понятно, что вам нужно. Я готов э, закрыть этот вопрос.
Не, не, смотри.
Зачем вы тянете не- э, кота за хвост?
Денег, смотри, денег мне твоих не нужно.
Так а что я должен? Ну сколько мне взять? Две тысячи баксов хватит?
То есть, э, ну, есть все-таки косячок за тобой.
Нет, мне просто не нужны эти разговоры. Я вам клянусь, я ничего не делал противозаконного.
А за что ты готов? За что ты готов заплатить? За что ты готов заплатить мне?
М- моя ошибка только в том, что я принял ребенка без родителей. Это вот единственная ошибка. Ничего противозаконного, я клянусь, не делал.
Ми вирушили до лікарні, аби дізнатись історію з боку медика.
Поспілкуватися з представниками лікарні нам, на жаль, не вдалося. Але напередодні тут були наші колеги з Суспільного, і вони таки змогли отримати відповіді.
Мені нема за що, скажімо так, визнавати свою провину. Нічого особливого, обичний огляд. Мені скривати нема чого. Я на все згоден, на всі поліграфи, на мазки, на Д Н К. Я вирішуватиму все це в правовому полі.
Лікар запевняє, що жодних протиправних дій не вчиняв і жодних звинувачень щодо нього нині не висунуто. Він продовжує приймати пацієнтів. Тривають експертизи, які й стануть проясненням ситуації. Водночас сестра потерпілої каже, що до неї звернулись і інші постраждалі.
Мені в інстаграмі після розголосу написали дівчата, які від цього ж лікаря постраждали, точно в тих же фарбах описували все.
Про ці звернення Інна повідомила до прокуратури. Правоохоронці перевірять правдивість свідчень на умовах анонімності. Ми звернулись до поліції, аби дізнатись більше про хід розслідування, та продовжуємо слідкувати за ситуацією. Марія Хридєвська, Микола Ходолій, ДніпроTV.